Дорогі випускники, заключним акордом шкільної симфонії відлунали іспити. Ви дописали складне речення свого дитинства, часу щасливих відкриттів, добрих і веселих турбот.
І сьогоднішнє свято – стартовий майданчик у нове життя, яке подає вам команду на зліт. Але перед початком свого дорослого життя прийміть привітання та слова побажання від керівників міста та освіти.
Сяє літо теплом променистим, вже останній дзвінок віддзвенів. І вітає сьогодні все місто наших славних випускників.
Одинадцять класів позаду, як же швидко дитинство летить. Ви чекали свого параду, і настала ця радісна мить.
Наші діти, дорослі діти, вам обрати дорогу пора. На порі, на порозі великого світу ми бажаємо щастя й добра.
Хай же стелиться шлях рушниками, хай здоров'я з роси і з води, а турбота і батька, і мами з вами буде у серці завжди.
Знайте, поле життя неозоре, є на ньому полин і реп'ях, і лиш той переборе, е, переможе, перешкоди поборе, вибачте, хто вперто долає свій шлях.
Буде смута і біла, і чорна, різні барви це має життя. Хай квітуча країна, соборна, супроводжує вас все життя.
І вінця серпанковий туманець хай додому вас кличе здаля, бо ваш батько хрещений крем'янець, бо вам мати ізюмська земля.
Підкоривши чудові країни, пригадайте і школу, і клас, і всіх тих, хто щоденно, беззмінно вас навчав, піклувався про вас.
Ви майбутнє, і гордість, і слава. Вам учитися, мріять, творить, розбудовувати нашу державу, Україну всім серцем любить.
І на кожній життєвій сторінці перемога хай буде у вас. Не забудьте, що ви українці. В добрий путь вам і в добрий вам час.